І зараз, шановні друзі, півфінал у вазі до 67 кілограмів. Давні суперники, борці, які вивчили один одного за багато років спільних тренувань. Парвіз Насібов, багаторазовий призер Європи та світу серед кадетів, чемпіон Європи і призер світу серед юніорів, багаторазовий чемпіон і призер міжнародних турнірів, бронзовий призер Європи в Загребі і срібний призер Олімпійських ігор в Токіо проти досвідченого борця Артура Політаєва, який також є чемпіоном світу серед кадетів, був призером Європи та світу серед борців до 23 років. Принципові суперники, борці, які вже з юніорського віку зустрічалися в запеклих боях. Ви бачите, як рівно розпочинається цей поєдинок в Полтаві на чемпіонаті України. Слід віддати належне нашим організаторам, подякувати переобраному президенту Олегу Сазонову, людині, яка любить боротьбу, живе боротьбою і дотримується слова, що основне. Все, що обіцяє, він виконує. Робить все, що може, що в його силах, і будемо сподіватися, віце-президенти переобрані будуть зараз, новообрані будуть допомагати йому в цьому процесі. Дуже хочеться подякувати всім небайдужим людям, які також допомагають боротьбі. Висловити подяку Анатолію Каханєвичу. Рівна сутичка. Ви подивіться, як зараз чітко працює Артур Політаєв, як він іде вперед. І першим Артур Політаєв заробляє бал за активність. Суддя міжнародної категорії, арбітр цього поєдинку Олександр Заєць ставить першим в партер Парвіза Насібова. Парвіз Насібов надзвичайно серйозно готується до цих змагань. Я бачу в синьому, червоному, перепрошую, куті Миколу Леонтьовича Салєєва, заслуженого тренера України. Парвіз Насібов є заслуженим майстром спорту України. Артур Політаєв є майстром спорту міжнародного класу України. Достойні суперники, достойні борці. І нам саме зараз основні, важливо зрозуміти, хто ж здобуде перемогу. Заднім кидок проходить. І що, яка оцінка? 2 бали, ми бачимо, дають за кидок. Витягнув і зумів провести цей кидок. Рахунок стає 0-3 на користь Артура Політаєва. Артур Політаєв представляє спортивний клуб «Крюківщина». Десь в цьому залі я бачив Олександра Павловича Буряка, який також приїхав підтримати своїх борців. Ми не бачимо, на жаль, синього кута, але Політаєву секундує його тренер Дмитро Пікалов. І щиро хочеться, справді, знаю, як вони переживають. Ви бачите, зараз кличе лікаря, що сталося, стався удар. І такі зіткнення, на жаль, трапляються. Ця пауза дає зараз можливість Артуру і Парвізу Насібову перевести подих, але дуже хотілося, щоб подібних ударів, зіткнень головою було менше, якомога менше. Олександр Кузнєцов, також тренер спортивного клубу «Крюківщина», є там. Ну, а в червоному куті і рідний брат Парвіза, його дружина Олена Насібова.
Теж досвідчена борчиня, вона також переживає за свого чоловіка, тому що ми розуміємо, що переможець цього півфіналу має величезні шанси стати переможцем, здобути звання чемпіона України. Тому зараз дивимося, поки лікар надає допомогу Артуру Політаєву. Ми зараз чекаємо з нетерпінням продовження цього поєдинку. Справді дуже би хотілося, приїхали Артура підтримати синочок Артем, якому 2 і 4 рочки, з дружиною Анастасією. Дуже теж вони хвилюються за свого татка. Ну і справді приїхав до Полтави і президент Асоціації спортивної боротьби Київщини Малхаз Папіашвілі, який також багато робить зараз для підтримки розвитку боротьби в Київській області. Біжить зараз, я бачу, Дмитро Пікалов. Ми, на жаль, не маємо змоги пересунути об'єктив камери, але розуміємо, що зараз Артуру Політаєву надається сама необхідна допомога для того, щоб він зміг продовжити боротьбу в цьому непростому протистоянні з сильним і теж амбітним спортсменом, який представляє Запоріжжя, Парвізом Насібовим. І Євген Олександрович Чертков, і Михайло Григорович Шлайфер, і Віктор Іванович Міхієнко, дружина запорізька, і разом з Володимиром Смірновим, вони є, перепрошую, Валерієм Володимировичем Смірновим, вони десь тут на трибунах, вони також дивляться за цим поєдинком. Ну, бачите, як довго триває ця пауза, друзі, ну ми чекаємо, ми знаємо, що зараз буде це продовження. Продовження цієї битви, цього мужнього протистояння двох сильних, незламних борців, які будуть битися до кінця. Але хотілося, щоб без якомога не було цих таких заборонених брудних ударів. Вже перебінтована голова, як бачимо, у Політаєва, і поєдинок продовжується. Щиро дякуємо, ще раз вітаємо нашого президента Олега Сазонова, якого переобрали зараз, вчора під час виборної конференції делегати. І зараз іде вперед Артур Політаєв. Зараз важливо переломити хід боротьби, зараз нав'язати свою боротьбу. Ви бачите, як захищається Парвіз Насібов. Він мимоволі, не можна сказати, що він б'є головою, він опускає голову. Але зараз подивіться, як жорстко, жорстко йде боротьба. Артур старається піднімати голову, Парвіз йде вперед. І він справді хоче перебороти, перештовхати, не дати можливості Артуру Політаєву утримати цей успіх. Хоче дуже, намагається, докладає максимум зусиль Парвіз Насібов, щоб переломити хід сутички, все робить для цього. Але бачимо, що Політаєв практично не відступає і тримає Парвіза на руках.
60, вагова категорія до 67 кілограмів, це олімпійська категорія, і зрозуміло, що переможець цього чемпіонату в Полтаві будуть брати участь в ліцензійних турнірах, відбіркових турнірах на Олімпіаду в Парижі. І зрозуміло, зараз це є принципова безкомпромісна сутичка. Вона триває заключені секунди першого періоду. Політаєв веде свій кут, кров, я бачу, вже там сочиться з-під пов'язки. Не знає арбітр, бачимо, що він каже, що в цій ситуації робити, як зупинити. Ну, тут треба, я бачу, що дуже непроста ситуація. Тавакюль Танрівердієв також підходив і дивився, бачимо, хвилюються секунданти Артура Політаєва. Ну, звісно, це боротьба, але бачимо, я вже не дивуюся, і ми ніхто не дивуємося, що борці виходять на поєдинки, а часто одягають борцівські капи, тому що тут летять і зуби, і летять, і як то кажуть, хрустять носи, і рвуться віки. Тому тут зараз потрібно налаштуватися на таке силове протистояння. Я бачу, що, здається, і у Парвіза також є зіткнення, але він взагалі не думає про це. Він думає, як мені здається, тільки про те, як зараз переломити хід поєдинку, як перебороти і перемогти Артура Політаєва, який, як бачимо, теж серйозно налаштований. Лікар зараз чаклує над Політаєвим, зупиняють кров, хвилюється зараз Артур Політаєв. Ну, треба зараз дійсно зупинити. Накладає, бачимо, Дмитро Пікалов зараз закриває, зупинити, щоб кровотечу, це дуже важливо. Це буде непростий поєдинок, непростий півфінал для обох борців. І дуже важливо, дійсно, тут все має значення. І фізична сила, як бачимо, і вольовий настрой, і психологічна підготовка. Ну і, звісно, техніка, прийоми, потрібні прийоми. В стійці практично дій немає. В стійці немає, в стійці йде така силова боротьба, борці намагаються один одного перебороти. Дуже складно, досвідчені, ще раз, вони достеменно вивчили один одного. Тому зрозуміло, що тут дуже нелегко щось зробити надзвичайне. Парвіз дуже старається, зверніть увагу, він намагається йти вперед, намагається наступати з усіх сил, не відступає, не віддає центр Політаєв, практично робить декілька кроків назад і потім знову зупиняє наступ Парвіза Насібова. Парвізу Насібову зараз необхідно завоювати бал і спробувати реалізувати атаку в партері. Він дуже цього хоче досягнути. Подивіться, яка боротьба, як цупко працюють борці, як вони за кожний сантиметр, як вони змагаються за кожен епізод, іде битва практично. І зараз зауваження арбітр показує, це було прогнозовано Артуру Політаєву, і Артура, представника Київської області, ставлять в партер.
Принципова сутичка, увага всіх глядачів залу. В залі три килими, чемпіонат триває, увага всіх фанатів, всіх тренерів, борців прикута саме до килиму. До килиму А, де зараз відбувається бере захват. Насібов намагається тягнути заднім. Подивіться, як він з усіх хоче підняти зараз, ніяк не вдається відірвати йому Політаєва від килиму. Ось спроба проходить. Втрачає рівновагу і зараз помиляється. І 2 бали здобуває на контратаці Політаєв. Челендж вилітає з кута Парвіза Насібова. Що це сталося? Він починав робити дію, але якось, знаєте, втратив рівновагу від напруги і сам опинився в небезпечній ситуації. Звісно, вийде із складної ситуації Парвіз Насібов. Зараз там. І зараз до центру повертає арбітр борців. Челендж, ви бачите, буде розглянуто. Я не знаю, в чому є порушення. 2 бали зараз ще отримує Політаєв. Арбітр показував, тому що Парвіз ставав на міст, уходив із небезпечного положення. Ви бачили, виходив за край. Що зараз буде? Технічний делегат, досвідчений рефері, суддя олімпійської категорії Роман Павлов разом з колегами прискіпливо дивиться челенджі. До речі, був хороший суддівський якісний семінар перед початком цього чемпіонату. І Роман Павлов дуже уважно, доступно, зрозуміло пояснював різні ситуації. Челендж має величезну роль, тому що в запалі інколи судді також припускаються помилки, вони не встигають інколи таке трапляється, це ми не виключаємо цього, можуть не зорієнтуватися і дати неправильну оцінку. Ми нікого не засуджуємо за це, але ми знаємо, що секундант має право у коректній формі викинути протест, і ситуацію буде розглянуто. Тому я впевнений в кваліфікації суддів і впевнений в тому, що вони будуть уважно передивлятися будь-які ситуації, будь-які спірні моменти. Це, безумовно, один із найвидовищніших, найкрутіших поєдинків сьогоднішнього чемпіонату. Ми ще раз дякуємо організаторам Анатолію Івановичу Коханєчу, головному судді змагань, який все зробив для того, щоб ці змагання пройшли на рівні в хорошому просторому залі спорткомплексу «Динамо». Тут, в Полтаві, проходить цей чемпіонат. Лікар ще намагається щось підказує, але зараз Артур вже не думає про ці речі. Готовий лікар ще підкапів от на наших прямо перед нами. Ми бачимо ситуацію. Ну, ось такий непростий бій. Битва, битва, розумієте, треба перетерпіти. Не можна ні в якому разі думати зараз про ці шрами, про ці травми, але такі зіткнення стаються. Рахунок 1-7, дуже серйозний рахунок. Хвилина 35, як бачимо, залишається до закінчення цього поєдинку.
Зараз з нетерпінням чекаємо продовження боротьби, друзі. Через ці зупинки зараз цей челендж буде переглянуто. Хвилина 35. З нетерпінням чекаємо продовження. Парвіз Насібов, скромний працьовитий спортсмен, змагається проти Артура Політаєва. І зараз що? Ще один бал дають Політаєву, тобто челендж програно, як повідомляє Роман Павлов, тому що все було в рамках правил. Справді була ситуація дуже непроста, дуже і навіть критична, тому що справді розкритися вимагає арбітр. Бачимо повторно Парвіза Насібова ставлять в партер, Політаєв бере захват, намагається тягнути заднім, переступає, хороша робота в партері. Подивіться, і кидок. Накривання проводить. О, проводить накривання Парвіз. В небезпечному положенні вже опиняється Артур Політаєв. Зривається з місця зараз Микола Леонтьович Салєєв. Я бачу, як зараз зривається, і там і бачу Ельмара Нуралієва, і Насруллаха Насібова, всі, і Олена Кремзер хвилюється, але виходить. Два бали зараховано, 3-8, скорочує рахунок Парвіз Насібов, але чомусь вилітає зараз ще челендж синього кута, що вони намагаються оскаржити. Я не знаю, чи було порушення, чи було якесь порушення правил. Цього я точно не знаю. Ми зараз будемо чекати вердикт суддів. Хвилюються борці, хвилюються секунданти, хвилюються тренери. Ну справді, ви бачите, як знову небезпечне положення. Чи було порушення? Ми не встигли помітити. Ми бачили, що заднім тягнув Політаєв, і Насібов зумів провести оце накривання. Чи все було в рамках правил, мають зараз сказати судді. Друзі, яка боротьба, які емоції, яка напруга. Неймовірний поєдинок. Ми дякуємо взагалі борцям за цю боротьбу. Ми дякуємо за ці емоції, тому що це і є боротьба. І це і є боротьба. Ми до кінця не знаємо, що буде далі. Чекаємо, чекаємо, друзі. Хвилина 03, 3-8 рахунок. Парвіз Насібов в цьому напруженому протистоянні поступається Артуру Політаєву, борцю, який представляє Київську область. Надзвичайно серйозна сутичка. Тренери Артура Політаєва є Дмитро Пікалов і Олександр Міхеєв. Парвіз Насібов. Як же хвилюється, напевно, Євген Олександрович Чертков, дивлячись за цією битвою, яку ж сильну, серйозну боротьбу демонструють борці. Ми розуміємо, що саме тут вирішується, зараз буде знову оголошено рішення суддів. Давайте дочекаємось, но мені, як мені здається, не було ніякого, ну, але ж давайте дочекаємось.
Що скажуть судді?
Контр дія порушення правил, 2 бали задоволеному. Челендж програний. Оцінка залишається. Счет сутички 4-8.
Бал зараз отримує Політаєв. Почекайте, то оцінка буде? Ні, я так розумію, що це накривання, ну, треба, друзі, уважно передивлятися на повторі цю ситуацію. 2 бали зараховано. 2 бали зараховано Насібову і бал скасовано. Челендж задоволено. Тому боротьба продовжується. 50 секунд до закінчення. Який напружений поєдинок. Іде вперед Насібов. Розуміє, що великий розрив. Вже все готовий Парвіз віддати для того, щоб переломити боротьбу. Але зараз арбітр черговий раз робить зауваження Парвізу. Не працювати з негативно головою, тому що ці удари, вони тільки збільшують травми на обличчі Артура Політаєва. Заключні секунди, 30 секунд залишається до закінчення цього напруженого протистояння. Артур Політаєв перемагає в цьому поєдинку у Парвіза Насібова. Підивіться, наприкінці поєдинку знову переслідує, в'яже, йде вперед Політаєв. Парвіз ну ніяк не може зламати цей захист і пробити цю броню Політаєва, провести якусь дію. Збігають секунди. Все, що може, Парвіз робить для перемоги над Артуром Політаєвим. Готовий він і бачимо робити дію, але час збігає і перемогу в цьому поєдинку здобуває Артур Політаєв. Ми вітаємо Артура Політаєва. Ми дякуємо Парвізу за характер, за боротьбу. Я впевнений, що він нічого не хотів поганого заподіяти Політаєву. Просто він дуже хотів перемогти, але не вдалося. Артур Політаєв змагатиметься за звання чемпіона, а Парвіз Насібов буде змагатися за бронзу чемпіонату України в Полтаві. Ми дякуємо, друзі, вам за підтримку. Вболіваємо за українців.